Цього тижня ми з вами, наша держава, відзначала День сім'ї. І це також одна з причин, про які ми співали, що ми можемо дякувати Господу. Одна з причин, що ми можемо Його прославляти, це те, що Господь створив сім'ю і, по суті, кожному з нас дарував сім'ю. Якщо це, можливо, не батько, не батько з матір'ю, тоді, можливо, це матір тільки, або батько, або це чоловік, дружина, дітки і так далі. Я хотів би, щоб ми з вами перед нашою молитвою, коли ми будемо дякувати нашого Господа і прославляти Його, я хотів би, щоб ми відкрили наші Біблії на посланні до Колосян, третій розділ з вісімнадцятого вірша, і щоб ми, прочитавши цих кілька віршів, побачили тут Божі поради для щасливої сім'ї. Отже, послання до Колосян, третій розділ з вісімнадцятого вірша. Жінки, коріться чоловікам своїм, як це личить в Господі. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте до них суворі. Діти, будьте слухняні батькам своїм в усьому, бо це приємне Господу. Батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб вони не впадали у відчай. Ось цих чотири вірші, і в них ми побачимо з вами чотири поради для щасливої сім'ї, чотири Божих поради для щасливої сім'ї. <clears throat> Спочатку я хотів проповідувати на схоже місце із послання до Єфесян, але там ось ця частинка про жінок і чоловіків дуже така об'ємна, обширна, і кому з вас буде цікаво, ви зможете також переглянути послання до Єфесян. І коли я роздумовував над цією темою, темою сім'ї, дуже цікаво, що для багатьох сім'я – це просто батьки і діти, і на цьому крапка. Але коли ми е, бачимо молодого чоловіка і дівчину, молодого хлопця і дівчину ось тут попереду е, в святковому е, вбранні, і пастор, який дає настанови, бере їх за руки і оголошує, оголошується, да, нова християнська хто? Сім'я. Тому, хто ще не має з вас е, діток, не розстраюйтесь, ви теж сім'я. Тому що е, коли Господь створив першу сім'ю, там не було діток, там був тільки чоловік і дружина. В Едемському саду це Адам і Єва, перша сім'я.
Тому ось цих чотири вірші, вони коротенько, точно і в такій, в повній мірі дають такі поради, які допоможуть кожній сім'ї бути щасливою. І перша – це жінки, коріться чоловікам своїм, як це личить в Господі. Що означає коритися? Це означає свою волю, свої бажання підкорити, під, скажімо так, обмежити для того, щоб той, кому ти підкоряєшся, міг свою волю і свої бажання втілювати. Чому так сказано до, до жінок? Тому що це не для того, щоб принизити жінку. Тому що коли Господь утворював першу сім'ю, це були не дві половинки, а це були дві особистості повноцінних, яким потрібна була допомога один одного для того, щоб реалізувати Божий план. І для того, щоб Божий план в повній мірі був реалізований стосовно сім'ї, стосовно щасливої сім'ї, потрібно було, щоб один був глава і інший йому підкорявся, допомагав. Багато жінок знають, що на кухні двом хазяйкам дуже тяжко, да, мало місця. Тому потрібно, щоб був хтось один головний, а інший був в нього в підпорядкуванні. Це не значить, що він нижчий якби, по, по статусу, але функціонально він робить трошки інші речі, ніж той, хто керує. І так само ось тут Боже Слово нам дає таку пораду для щасливої сім'ї, що жінки повинні коритися своїм чоловікам, як це личить у Господі. Але для чоловіків також є порада. І ми читаємо її в дев'ятнадцятому вірші. «Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте до них суворі». Апостол Павло дуже багато говорить про сім'ю і, про, і звертаючись до жінок, звертаючись до чоловіків. І ось тут основна така квінтесенція цього е, поради для чоловіків – це любити е, своїх жінок. Наскільки сильно, наскільки всеосяжно. Одне з послань говорить, що потрібно любити як? Як Христос полюбив церкву, і що Він зробив за неї? Віддав себе, віддав своє життя. Тому ось так сильно, ось так самовіддано, ось так всеосяжно потрібно любити чоловікам своїх жінок.
І других два вірші, двадцятий і двадцять перший, вони говорять також про сім'ю і дають поради для сім-, для щасливої сім'ї, але вони говорять трошки в контексті іншому, в контексті батьків і дітей. Тому, діти, приготуйтеся. двадцятий вірш говорить: діти, будьте слухняні батькам своїм в усьому, бо це приємне Господу. Інше місце говорить, е, коріться батькам своїм. Старий заповіт навчає: шануйте батька та матір. І в Старому Завіті дуже е, серйозні були покарання для тих, хто не виконував заповідь «шануй батька та матір». Адже це була заповідь з обітницею. Для тих, хто її виконує, передбачалося, да, довге, щоб добре велося тобі, щоб був ти в жи-, на землі довголітній, тобто довго жив. Але для нас зараз все трошки спростилося. За неповагу до батьків ніхто камінням не побиває. Ну, максимум, якщо батьки дуже суворі, такі, знаєте, серйозні, вони можуть достати різочку або ремінця, або інші якісь заходи впливу чи дисципліни вжити до вас. Але Біблія закликає бути слухняним своїм батькам не просто в чомусь одному, а в усьому, бо це приємне для Господа. Чому це приємне для Господа? Тому що Бог так запланував, щоб діти корились батькам. І коли вони коряться батькам, це для них корисно і це для них повчально, тому що вони навчаються не робити помилок. Звичайно, можна е, не чіпати, коли там дитина десь в шкоду лізе, не чіпати її, не, не зупиняти її, вона е, зробить шкоду, отримає е, якісь, можливо, пошкодження, там, травми, а можливо навіть е, хтось інший е, на неї насвариться за те, що вона там шкоду зробила. Але Біблія навчає, що потрібно коритися своїм батькам в усьому. Тому будьте уважні і запам'ятайте цю пораду для вас. І остання порада для, від Господа для того, щоб сім'ї були щасливими, це для батьків, для чоловіків і жінок, які утворили, створили подружжя і мають сім'ю. Батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб вони не впадали у відчай. Ось така порада. Як її, ну, що це означає, не дратуйте? Давайте запитаємо в дітей. Будь ласка, Нікіта, до тебе питання. Що тебе, як тебе можуть роздратувати батьки?
Ну, поки ти думаєш, ми запитаємо твого друга Захара. Захар, будь ласка, розкажи, як тебе можуть батьки роздратувати? Чим? А, тобто заставляти робити, виконувати свої обов'язки, да? Це, це тебе роздражає. Ага, я зрозумів. А, тобто те саме, тільки трошки в іншому руслі, да? Твої хатні обов'язки заставляють робити, коли ти їх, ну, не хочеш робити. Я зрозумів, дякую. Ну що, батьки, ви чули, да, що чим не потрібно роздражати? Це все неправильно. Ви не... Тому що ми говорили перед цим, що батьки, що діти повинні що робити? Слухатися своїх батьків у всьому. І те, що ви будете е, виконувати ваші хатні обов'язки, буде дисциплінувати вас. Але в чому ж все-таки е, батьки можуть дратувати своїх дітей? Дивіться, коли, е, батьки, е, коли батьки <clears throat> роблять якесь зауваження дитині або просять її щось зробити. Е, дитина, наприклад, е, грається, да? Йому кажуть, поприбирай в себе в кімнаті, але він ще грається. А батьки хочуть, щоб вже зараз дитина все покинула і прибрала в себе в кімнаті. І мама приходить, один раз сказала, приходить другий раз сказала, приходить третій раз сказала, дитина не реагує, вона ще грається. Тут сюди підключається вже важка артилерія або поганий поліцейський, папа. Іди з ним розберися, або йди там йому щось скажи, і вже приходить тато і починає е, також впливати на дитину, щоб вона послухалась, виконала щось. І це може дратувати дитину, тому що вона десь ось, вона зайнята якоюсь справою, тому потрібно, е, ну, скажімо так, для того, щоб були у всіх нерви е, в порядку, потрібно домовитись, що ось в тебе п'ять хвилин закінчити гру і поприбирати в кімнаті. Тоді для дитини буде е, відповідний е, час, коли вона може закінчити гру спокійно, там, чи там, дописати щось, чи домалювати, закінчити і виконати прохання батьків. Ще один приклад, яким чином ми можемо дратувати своїх дітей. Ми всі, більшість з нас, хто відвідують церкву, читають Слово Боже, моляться, ми хочемо, щоб наші діти нас наслідували, щоб наші діти читали Біблію, щоб наші діти молилися, Але виходить така прикра річ, що діти, коли трошки підростають, вони не сприймають уже тільки слова, але вони дивляться на вчинки. І часто вчинки нас, самих дорослих, не співпадають з тими вимогами, які ми ставимо до дітей. Звичайно, ми маємо трошки більше досвіду, ніж вони, і ми знаємо, як краще, і хочемо, щоб вони не робили наших помилок. Але нам також потрібно працювати над своїм характером, над своїми вчинками, щоб вони співпадали з нашими словами. Якщо ми вимагаємо від дітей, щоб вони читали Слово Боже, то нам самим потрібно показувати приклад. Якщо ми вимагаємо, щоб діти були дисциплінованими, нам самим потрібно бути дисциплінованими. І показуючи приклад в цьому, ми е, не будемо їх дратувати і не будемо їх, е, скажімо так, в цю яму, прірву відчаю е, від, відпихати. Тому що коли постійно казати дитині, ти такий е, там нерозумний, ти такий невдаха, ти такий, е, ось подивись там, ось то відмінник, а ти там невідмінник. Чому ти там отримав не дванадцять, а вісім, наприклад, да, з якогось предмету? Хоча в дитини могли бути об'єктивні причини для того. <clears throat> Але ми, як батьки, повинні вчитися батьківству, і це нормально. Тому і Слово Боже закликає не дратувати дітей, щоб вони не впадали. Тобто, щоб ми своїми вчинками, своїми словами не підштовх, ну, скажімо, не, не, не підштовхували дітей е, до, до такої депресії, до, до відчаю, що вони якісь, е, їх потрібно десь похвалити, підтримати, і для того, щоб вони змогли виконувати краще ось той, ту пораду, яка дана для них, слухатися своїх батьків. І <clears throat> давайте ще раз коротенько нагадаємо ці чотири поради, Господні поради для того, щоб сім'я була щасливою. Це перша порада для жінок – коритися своїм чоловікам. Друга порада для чоловіків – любити своїх жінок і не бути суворими до них. Третя порада також для сім'ї, але вже в іншому контексті ми з вами говорили, для сім'ї в розрізі батьки-діти. Для дітей. Діти, будьте слухняні батькам своїм у всьому, бо це приємне Господу. І четверте, батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб вони не впадали у відчай. І ось перед нами є кульки, які говорять нам про те, що час невпинно летить. І ще один тиждень е, до, добігає кінця. І я хотів би задати запитання і вручити цю кульку одному з попереду сидячих дітей.
Ось така жовтенька кулька. І в мене питання до ось цієї дівчинки на першому ряду. Будь ласка, Мієчка, скажи, скажи нам, кого потрібно слухатися? Тата, маму, правильно, тримаю ось тобі цю кульку. Молодець, хай Бог благословить, щоб ти так і робила. А тепер, друзі, давайте станемо на наші ноги і подякуємо Господові за Його прекрасне творіння, за Його, за Його прекрасне творіння, за сім'ю, яку Він створив, і за ті поради, які Він дав для того, щоб сім'я була щаслива.